Шлях до спокою і радості герої нашого наступного сюжету знайшли за допомогою равликів. Родина з Київщини після повернення батька з фронту взяла грант на власну справу і відкрила равликову ферму. Це один з понад дві тисячі чотирьохсот грантів в межах урядової програми, виданих ветеранам на розвиток власної справи. Але родина з Микуличів каже, що об'єднані спільною метою отримали щось значно більше, ніж заробіток. Більше Інна Гуріненко.
Старшокласник Кирило біля стелажу, збитого з дощок і сітки, показує урожай сімейної ферми – равликів.
Це вони тікають, ось соль насипана, тож вони не люблять соль. Ну тут на цій сітці, мабуть, кілограм вісімдесят, сто, десь так.
Бізнес сімейний, тож хлопець при ділі, ділиться секретами сортування молюсків. Найдрібніший – третя категорія і найдешевший.
Ось о, вони менше п'яти грам важать, супчики в блюда всякі.
Та спершу, каже, відбирає найдорожчу першу категорію.
То що губа тут така, ну, бачите, вирост. І всередині тут він білого кольору, в мушлі його подають, його потім витягують з мушлі.
Організувати ферму равликів придумала мама Анна.
Це наше поле, де проживають наші равлики. Уже половину урожая зібрано.
І продали?
Ну, вони поїдуть на Іспанію.
Поголів'я равликів не рахували, облік ведуть кілограмами. Зібрали вже дві тонни. Буде ще щонайменше стільки ж. Вперше цього року на п'ятнадцять соток випустили тридцять кілограмів мальків. Шмат землі орендували у сусіда навесні.
Кожен день у нас іде три тонни води, тільки щоб полити равлика. І чим більше вологи, тим краще равлик себе почуває в цих умовах.
Угу.
Якщо йде дощ, він прямо перелазить.
До справи взятися вирішили з коханим, розповідає Анна. Ідея виникла ще як чоловік воював на фронті, а реалізували її, коли повернувся додому після поранення.
Ми всю окупацію були тут, бо чоловік пішов захищати в перший день, і він був в Бородянці. Потім чоловік прийшов, почало там пів, півроку, мабуть. До нас приїхали з центру зайнятості нам розказувати про ці всі гранти, програми. Ми послухали і так трошки забули про це. А потім чоловік каже: слухай, Ань, давай равликову ферму відкриємо.
На розвиток власної справи Костянтин з дружиною взяли грант від уряду більш як триста вісімдесят тисяч гривень.
Все рівно цих коштів нам якби не вистачило, не вистачило, тому ми трохи вкладали, звичайно, свої. І умова, ну, така, найняти двох працівників. Я найняла <laughs> чоловіка і сина старшого поки що, ну, поки ми розкручуємось.
Повертати гроші гранту державі, відповідно до бізнес-плану, родина буде податками. Сімейна ферма «Шалений равлик» – одна із двох тисяч чотирьохсот власних справ, відкритих за рахунок ветеранських грантів в країні.
Наприклад, кав'ярні, пекарні, там зрозуміло, там, да, там салони краси, є С Т О, продуктові магазини, меблеві магазини, будматеріали, наприклад. Податися на цей грант зовсім не важко, все це діє через наш цифровий формат, можна податися через Дію.
Зібраним із землі равликам роблять душ. Це вже четвертий, аби були чистенькі на продаж.
Це другий сорт відібраний. Оце у нас виходить в сіточках по п'ять з половиною кілограм. А он далі то е, перший сорт, це равлик, е, який із губкою. Сусід зразу казав, він ми не проти нічого це, і головне, щоб ну, не було е, запахів там різних таких різких. Ми ж в селі, розумієте, а в селі потрібно займатися сільською роботою, коли є земля, і на землі приємно працювати.
Нині головний клопіт фермерів – знайти ринок збуту врожаю молюсків. За пошуки взялася Анна, хоч який складний початок справи, а все одно тішиться змінам, які прийшли в родину з равликами.
Ми більше почали спілкуватися, ми більше часу проводимо один з одним. Навіть дівчина старшого сина також з нами тут в полі, і ми всі. Він коли проходив МСЕК на інвалідність, ну, на комісію, то врач сказав, у вас крута трудотерапія.
От таким хлопцям, як я, наприклад, що повертається, їм потрібно цим займатися. Їм потрібно, не, я не кажу про равликів, їм потрібна справа, тому що <clears throat> у мене є знайомі хлопці, які раніше повернулися з війни, то е, півроку, рік дуже тяжко. Потрібно працювати, працювати, менше думати і працювати.
А наймолодший в родині Кирило має свою вигоду від равликів. Каже, дивує розповідями своїх однокласників.
В шоці. <laughs> Не знали, що таке взагалі є. То чуть.
Дівчата тако розпитують, на побачення <laughs> хочуть прийти на равлика подивитися.
<laughs> Та ні.
Інна Гуріненко, Віктор Зеленков, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».